Вітаю на каналі Панцергренадер. Хочу розказати про настільну ігрову систему на тему Другої світової, яку розвивають українські варгеймери та фанати воєнної історії. Корені цієї гри в системі artoftactic, що була популярна кілька років тому. Її розробник з країни-агресора припинив підтримувати цю систему, а українські гравці її затрофеїли. Вони переробили правила і картки для більшої реалістичності та розширили асортимент юнітів, а також дали грі нову назву Tabletop Tactics, скорочено ТТТ. Гра ведеться на полях з шестикутниками, гексами. Довжина гекса відповідає 300 метрам в реальності. Юніти – це моделі піхоти та техніки, що відображають собою взводи та роти. Кожен гекс та юніт має свій номер. Масштаб гри досить гнучкий. Ви можете воювати батальйоном для швидкої міні-гри, командувати полком в партії на кілька годин, або навіть бригадою чи дивізією у баталії, яка може тривати днями. Так, днями. І в цьому одна з переваг нашої системи. Дуже зручно грати дистанційно, розтягуючи задоволення на кілька днів, як в шахи по телефону. Гравці використовують для цього Telegram чи Discord, де ведуть фоторепортажі та кидають кубики ботом. Ця гра – справжня знахідка для любителів придумувати різні тактики та для штабних щурів, яких не лякає запис наказів на кожен хід. Гравці записують свої накази, які потім виконуються одночасно. Це додає ефекту несподіванки та зменшує очікування, поки походить опонент. Комплекти полів від artoftactic в Україні можна знайти на руках або надрукувати на картоні. Це зовсім недорого. З юнітами ще простіше. У багатьох колекціонерів накопичилось чимало наборів компанії «Звізда», які випускалися для цієї гри. Зараз з країни-агресора нічого не завозиться, тож ми не купуємо моделі в РФ, лише те, що залишилося у людей та в магазинах з довоєнних запасів. Також підходять набори інших популярних брендів, таких як Italeri чи Battlefront. В грі представлено три основні сторони – Вермахт, Червона армія та британські війська. Також в розробці армії Франції, Італії, США, Румунії. Кожен юніт має свою картку, де вказані його можливості, чисельність та боєкомплект. Моделі в грі символізують собою підрозділи, а не окремих солдатів чи машини. Тому для зручності різні категорії військ представлені в різному масштабі. Піхота та артилерія в масштабі 1 до 72, бронетехніка 1 до 100, авіація 1 до 144, але масштаб не є занадто принциповим. Можна, наприклад, грати всіма юнітами в масштабі 1 до 100, якщо у вас є така колекція.
Отже, в чому переваги Tabletop Tactics перед іншими настолками на тему Другої світової? Ми вже казали про зручність дистанційної гри та одночасне виконання наказів. Крім того, порівняно з іграми, де замість військ фішки або блоки, у нас реалістичні моделі, які класно виглядають на столі та приємно взяти до рук. З іншого боку, такі настолки, як Flames of War та Bolt Action, мають менший масштаб бойових дій, одна фігурка там означає одного солдата, та високий поріг входу. Тоді як для нашої системи не потрібен терейн та не обов'язково фарбувати моделі. Українська спільнота гравців ТТТ спілкується та грає у групі в Телеграмі. Посилання додаємо. Приєднуйтесь!